Всім привіт-привіт! Гарного вихідного дня! Вітаю вас на своєму каналі. Бажаю вам міцного здоров'я. Дякую, що заходите, що дивитеся відео, пишете коментарі, заходите на стріми, які відбуваються по вівторках в літній період о двадцятій годині, а в зимовий о дев'ятнадцятій. Сьогодні вас запрошую до себе. Вже огірочки появилися. Подружка пригостила мене огірочками, в неї своя теплиця. Вони працюють із чоловіком разом. І вона мене пригостила огірочками, і я хочу зробити їх малосольні огірочки. Якщо цікаво вам за таким рецептом їх приготування, заходьте, приготуємо разом. Букетик для вас. Для приготування таких огірочків потрібна банка. Півтора літрову я буду робити. Також потрібний чесник. Молодий взяла вже, старий вже висох, спортився, взяла вже молодого. І кріп, кріп, хрін і одна-дві гілочки фенхель. Ось такий. Він як кріп, але в нього він із солодкуватим присмаком. Ну, спробуємо, проекспериментуємо. І, звичайно ж, огірочки. У мене ось такі. І сіль. І починаємо готувати. Спочатку огірочки я обріжу, крайочки. Чому? Щоб скоріше просоліли, щоб скоріше стали малосольні. І потім буду накладати в банку і будемо чекати. Ось так кожний огірочок пообрізала. І якщо не хватить огірочків, то помиємо, додамо ще. Чому кладу по одному, провіряю, чи не залишилось цвіту ніде сухоцвіту і чи не порчені, бо наче мила були гарні, але на всякий випадок треба провірити.
Огірочки приготувала, а тепер приготую зелень нашу, наріжу міленько її, щоб було зручно і щоб скоріше вони подружилися з огірочками. Чесничок я вже нарізала ось такими пластиночками. Сіль приготувала, нарізаю зелень. Хрін нарізала, тепер нарізаю кріп. Хрін, кріп і фенхель нарізала. Тепер на дно банки кладу половину часнику цього, що в мене. Тут дві головки чесничку. Ось так, половину його. Далі половину хрону нарізаного, половину кропу і половину фенхелю. І тепер починаю закладати наші огірочки. На дно меншенькі, щоб більше влізло, а потім які вже є. Так, струсити, щоб вони там гарненько вляглися собі, кому де зручно. Хто на диван, хто на кровать. Кожному, <laughs> кожному своє місце, хто в банку. От їхнє місце зараз в банці, щоб були смачнючі. До половини наклала банку і покладу декілька пластиночок знову чесничку, хрону, кропу і фенхелю. Отак. І далі огірочки. Так, ну, мабуть, і всі останні. Ні, це великі останні. Маленький треба. Доклавши всю зелень і часник, який залишилися, наклала зверху їх. Тепер додаю дві столові ложки, ось такі столові солі. Ну, грам п'ятдесят, може, тут буде десь, да, грам п'ятдесят буде, дві столові ложки солі додаю.
Отак частинками раз. Ось так. І так всю. Додала всю сіль, друзі, і тепер заливаю холодною звичайною водою. Тепер покручу таку банку, щоб вийшло повітря. Накриваю зверху листочками хрону. Треба, щоб хрін водичка покрила. Ось так. Тепер накрию кришкою і декілька разів переверну, щоб розчинилась сіль. Можна окремо розчинити в чашці або в кружці. Можна просто закрити і отаку по столу покатати, щоб розчинилась сіль. А можна перевернути декілька разів. Ось так. Тепер знімаю цю кришку. Зверху кладу ось таку металеву. Беру блюдце, тарілочку, у кого що є, і ставлю отако зверху, бо буде текти сік, як воно почне бродити. І ставлю на вікно в кухні, температура кімнатна, сонце пече гарно, тридцять сім на сонці. Так що, думаю, через добу будуть готові. А вам всім смачного і дякую за увагу, що були зі мною і ми з вами разом приготували такі марино... Ой, малосольні огірочки. Експериментальні <laughs> назвемо їх. Все, друзі, дякую за увагу. До нових відео, до нових зустрічей.